Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий. Близько ну, там літрів 150. 150 залив в БМП з каністр, можете бачити, так, скільки бруду не потрапило до системи живлення машини пальним. Однозначно, залізобетонно, абсолютно сам користуюся і всім раджу заправляти бронетехніку виключно через отаку от лієчку. Але ще більш важливо, ніж просто механічний бруд, це те, що вона збирає воду. Це ви можете бачити, ну як збирає, не пропускає, так? Значну частину, там щось до 100 мл майже. Але ви одразу бачите і прибираєте, так, водичку, коли треба. І, відповідно, вона у вас в системі там не псує роботу машини. І це реально критично, це реально важливо. Десь я її, власне, придбав перші тижні після переведення в механізований батальйон, де я зараз маю честь захищати Україну, К2. Я її придбав і тоді робив огляд, я просто проливав її водою, і вона пропускала. Я дивувався, як це так вона не пропускає воду, має не пропускати воду, а вона пропускає. Насправді воно так не працює. Якщо ллєте просто воду і все, вона її пропускає. Але коли сюди потрапляє вода з пальним, ну точніше пальне з водою, зокрема дизельна, так, це для дизеля, є для дизелю і для бензину. Наскільки я знаю, вони відрізняються січенням сіточки. То за рахунок, наскільки я розумію, там сил, споріднених до поверхневого натягу, зокрема дизельного пального, поправте мене, якщо помиляюся, але я собі фізику роботи уявляю цієї схеми саме таким чином, водичка туди не потрапляє. Вона збирається от такими от крапельками, калюжами, і ми її благополучно позбуваємося. Вона таким чином бережемо машину. Це дуже важливо, бо ну, вода в системі пального, я думаю, тут не треба нікому пояснювати, до чого вона призводить, особливо, і, зокрема, взимку. Ну і також пам'ятаємо не доливати до кінця каністри, бо там той же конденсат, теж лайно, теж багно, воно там залишається. Тобто, ну, з двадцятки мілілітрів 100 пального там залишаємо і там колись виливаємо окремо, не виливаємо в систему. Дякую всім долученим до нашої переможної діяльності. Працюємо і пам'ятаємо, що наша любов до України недостатня.